Це мій суботній влог. Всім привіт! Я йду в магазин, тому що, ви знаєте, в неділю магазини не працюють. А до тих, які працюють, я за тридцять-двадцять кілометрів їхати не буду. От. Тому купив фрукти, щось таке. Фух, жарюка неймовірна, хоч трошки тут по дорозі можна нормально охолодитись. От тут якісь водоспадики, дерева і падає тінь. Дуже прикольно. Сиділа вдома, шукала собі вакансії, то мова не підходить, у мене ще досить слабкий рівень. Ну так, типу, я можу говорити якось, але не сильно. Англійську я не знаю, на жаль. А на ресепшн я не підходжу. Там пекарем <laughs> я не буду, бо я не пекар. А, ще що, водійських прав в мене немає. Ну, коротше, щось тобі, то автобус не підходить, тобто там до трьох, до двох ночі працювати. Ну, типу, щось таке, де б я могла працювати без мови, але автобуса немає. Тобто мені до місця їхати двадцять-тридцять кілометрів, двадцять. Е, типу, автобус не їздить. Що я там буду два часа торчать? Хоча літом торчать е, можна десь, тому що світло. А взимку як? Коли темно. Не хочеться якось. Я, звісно, розумію, в Норвегії повністю безпечно, якщо ти там десь сама дівчина лазиш десь по місту вночі. Але, ну, не дуже хочеться, тому що, ну, мало ли що. Тут же ж не тільки норвежці живуть. Ще записалася на вечірні курси онлайн, наче вони повинні бути а, ввечері. Ось, буду ще вчитися, тому що самій якось, не знаю, то я щось роблю, щось там завтикала, да мені лінь, мені вже плохо чи що ще. А так я буду заходити. От тому що, ну, група все-таки. Ось. Ой, з іншого боку, літо взагалі в Норвегії класне. На свій любимий секонд, дивіться, які рубашки класні. сімдесят крон. Такі шорти. Це що чоловіче. Есть блузки тоже. О, и стильчики. Бусики тут всякие. Просто, знаєте, прикольно позаглядати.
Що тут є? Якщо щось класне, то можна купити. А так просто заглядати. Я люблю заглядати. Що це за В? Луїс Вітон чи що це? Ой, типу це якесь слово було, чи що. Інтересно. Що це таке? Офігеть, клас. п'ятсот крон стоїть. Клас. А це круто. Дуже гарно. Тут чоловічі шмотки. Курточка така. сто п'ятдесят крон. Всякі тут можна все, що хочеш знайти. І нове, і не дуже. Так, дивіться, що тут прикольного. Мені це все надо. Штопор. Не знаю, взяти яку формочку чи ні. Оце що таке, нарізати щось. Ось, бачите, для сира. Мабуть, хтось дав з біженців. Тут були ще такі чашки з раде. Дивіться, які келихи. Ще мені дуже подобається. Техніку можна взяти якусь там за копійки, там п'ятдесят-сто крон. Тостер. Ой, господи. Тостер стоїть сімдесят крон. А це ж таке. Це, походу, е, нарізати ковбасу тонко, сир сто п'ятдесят крон. Фанатію від цих сервізів. Оце ви подивіться, це лампа яка чи що. Дуже гарно. Що таке, напишіть мені. Що це за штучки такі? Як мені тут нравиться вообще. Подобається. Вау! Клас! Який класний! Ось є така сумка, вона типа як сумка отак носить, а можна як рюкзак носить. Бачиш? сімдесят крон стоїть.
У нас відкрилась нова кафешка, покажу вам ціни. Кафе, наверное, звичайно, тридцять крон, вафлі. Поки що все по тридцять крон, типу, не дуже дороге. шістдесят, щось таке. Азія. Люди їдуть з Норвегії, знаєте, як я догадалась, заходжу в секонд, по привичці у нас, позаглядаю, що там є. Дивлюся чашки з раде, які нам давали оцю для сира штуку, що нам давали в комуні. Ну, коли ти приїжджаєш в комуну, всім плюс-мінус однаковий посуд дають, однакові якісь там штуки. Ось. І от дивлюся, воно все лежить, там стаканчики такі нам давали, теж, значить, люди їдуть. А щоб це все з собою не тягти, то вони приносять в секонд. Тому що якщо тягти, це буде дуже дорого, типу кілограм тридцять крон, ну слухайте, нафіг ці стакани тягнуть таке собі. Тому люди здають секонд, там візочок, якийсь ще щось. Порічку по дорогі на пляж. Ви прикиньте, я последний раз їла порічку в Україні. Клас! Я обнаружила цю порічку. Просто вона лежала на асфальті, роздавлена. Ось, походу, це ж були наші, да? Спасибо їм, що дали знак, що тут є порічка, бо я би її зроду не знайшла. Пляж прекрасний просто. Скільки зон для відпочинку. Ну, безкоштовний, звісно ж. Це душ? Офигеть, це душ! Вообще! Тут є туалети. Ось такий пляж. Туалет. Ну, вообще класно. Туалет так не дуже, але слухайте, ем, у нас туалети похуже. Літачок.